Вітаю, друзі! Хочу вам показати такий засіб. Бджілка, миючий засіб, антинагар. Максимально його вам рекомендую. Це засіб, який вигризе все, де б не було. Ним навіть можна жир із стіни позмивати. Ми на дачі навіть у бабусі мили потолки, там, де такі пінопластові квадрати наліплені. Дуже класно повідтирав. Так, ефективно долає жир, сажу і нагар. Так, подивимося. Це все на основі кислоти. Сфера застосування для видалення забруднень, жир, жир, сажа, нагар, кіптява і так далі З поверхонь духовок, грилів, коптилень, мангалів, барбекю, дек, пателень, кастрюль, пластикових панелей у різних галузях промисловості, комунальному господарстві, на підприємствах готельного, санітарно-курортного господарства, ресторанного бізнесу та харчової промисловості, об'єкти торгівлі, автосервісу, на транспорті, дитячих закладах, дошкільних, навчальних та інших, а також побуті. От. Тобто, взагалі, цю бджілку рекомендую для використання в школах і дитячих садочках. Він абсолютно не токсичний і безпечний. Тож, будь ласка, замовляйте на нашому сайті Київ лімпіо точка київ точка юа.